На новому шаховому турнірі в столиці незалежної вільної України, місті Києві. Цей турнір є перший і має назву, як ви вже побачили по назві цього закладу, Anfield, перший кубок Anfield Cup. І друга назва «Шахові легенди Києва», в якому приймає участь дуже багато відомих шахістів Києва, зокрема міжнародних гросмейстерів, багато є майстрів, талановитої молоді. Також окрасою нашого турніру стали прекрасні учасниці. Є серед нас ветерани заслужені спорту, які проживають у Києві, багато років приймають участь у різних шахових змаганнях. Зараз ми будемо відкривати турнір і зараз пролунає гімн України. Будь ласка.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Зараз, будь ласка, присаджуйтесь. Зараз я би хотів надати слово Нашому головному меценату та партнеру цього заходу, гостинно, який нас запросив до цього прекрасного футбольного місця, футбольного пабу «Анфілд», пана Дмитра Загоровського. Він скаже пару слів. Далі в нашому оргкомітеті є присутній відомий футбольний оглядач, журналіст Артем Франков, який теж є ініціатором цього турніру. І також, звичайно, головну людину на цьому турнірі, який відповідає за нього, це міжнародний гросмейстер, заслужений майстер спорту Вадим Малахатько.
Я, як сказав Олександр, скажу лише пару слів. Ніякої, скажімо так, промови я не готував. Я дуже радий, що стільки людей відкликнулись на цей турнір, приїхали сюди. Ми горді, що в нашій країні є спортсмени, які, в принципі, в шахах. Я завжди казав, навіть Артему каже, у нас є два види спорту, де Україна на великих позиціях. Ну, є бокс, це силовий вид спорту, є інтелектуальний, це шахи. І ми дуже горді, що...
Мы бы их что, где, когда их поимели.
Або ще третя гра, де все. Шахи в нас ну, надважливий вид спорту для України, тому що це інтелект. Дякую всім, що ви тут є. Дякую тим, що ви займаєтесь такою гарною справою. Що я ще можу сказати? Я вас вітаю тут і всім наснаги, удачі і перемог.
Дорогие друзья, мне для начала хотелось бы все-таки поблагодарить тех, благодаря кому мы сейчас можем спокойно здесь собираться, защитников нашей Родины, и попрошу вас еще раз подняться и почтить память тех, кто погиб за нашу свободу, за нашу независимость. Спасибо вам большое. Вот, а теперь я вам скажу, дорогие коллеги, да не сочтите это большой наглостью, потому что я тоже буду участвовать в этом турнире. Мы с Дмитрием решили, что все-таки мы сыграем.
Наши пол очка мы наберем. В девятом туре, во втором.
Да, конечно же, в очном поединке. <laughs> Совершенно верно. Спасибо вам огромное, что вы пришли. Шахматы — это замечательный вид спорта. Это один из немногих видов спорта, в котором нет ничего плохого. Вообще. То есть здесь нельзя травмироваться практически. Да? Здесь можно травмироваться только психически от поражения. Да? Ну, извините уж. Так бывает, что всегда кто-то выигрывает, кто-то проигрывает. Ну, а кто-то играет в ничью. Вот, поэтому сейчас здесь собрался интеллектуальный цвет нашей нации, нашего государства. Нет никакой страны, никакой нации, никакой державы без интеллекта. Этого не может быть. И шахматы способствуют развитию этого максимально. И то, что мы сейчас попытаемся разрекламировать наше мероприятие, Дима, тебе отдельная благодарность. Я, конечно, тебя завел, спровоцировал на то, чтобы мы этот турнир учредили.
Я от имени всех, думаю, здесь собравшихся, вы меня поддержите, выражаем надежду, что этот турнир станет регулярным, потому что нам нужно больше шахматных турниров, больше соревнований. Может быть, не только взрослых, может быть, еще и дополнительно детских. Ну, короче, я успокоюсь, я очень волнуюсь, простите уж меня, пожалуйста. Я успокоюсь более-менее только когда пойдут первые ходы, когда все начнут играть и так далее. Вот уже процесс пойдет по конвейеру, да? Огромное спасибо Вадику, огромное спасибо Сане, да вы вообще, Лана, спасибо, что вы приехали. Я надеюсь, что этот турнир будет в числе лучших, потому что мы здесь собрали лучших. Вы лучшие. Верьте в себя, верьте в Украину, верьте в наше светлое будущее. У нас все получится. Ну и удачи, кроме партии против меня, пожалуйста.
І друзі, радий вас всіх вітати в цьому чудовому місці. Нам моїй пам'яті за роки незалежності це перший турнір в пабі, в такому цікавому колоритному місці. Я вам всім бажаю чесної цікавої гри, і хай переможе сильніший.
И я еще завершу это такой фразой, которая, простите уж мне мой английский. If you play chess, you'll never walk alone.
Удачі!
С Богом!
Тепер я би хотів ще додати, ще є важливі регламентні моменти. Спочатку я би хотів представити вам головного суддю цього змагань. Це наша гостя з Республіки Азербайджан, з міста Баку, арбітр ФІДЕ, яка є професійним шаховим фотографом, яка була на багатьох олімпіадах, кубках світу, її знає весь шаховий світ. Якщо ви захочете зробити собі на пам'ять якусь гарну пам'ятну портретну фотографію за шахівницею, будь ласка, до неї звертайтесь. Вона по сумісництву буде робити великий такий огляд з фото, з відео. Тому цей турнір побачить весь світ. Це Лана Афандієва, арбітр ФІДЕ. І саме головне, я забув додати, нами як організаційним комітетом було прийнято таке класне рішення, була класна ідея, і ми її втілили в життя, тому ми маємо вас з нею ознайомити, що наш турнір, кожен тур змагань буде у нас присвячений одному визволеному місту України, буде мати кожне свою назву. Я зараз анонсую, і це буде в порядку пріоритету. Це буде перший тур, це буде Буча, Гостомель, Ірпінь, Бородянка, Конотоп, Славутич, Куп'янськ, Балаклія та Ізюм. І кожен тур буде мати таку символічну назву. Звичайно, потім ми це після турніру теж проанонсуємо, для того, щоб весь світ побачив і цю ідею сприйняв. І тепер про регламент. Дивіться, сьогодні ми планували 5 турів, але у нас, так як ви бачите, це футбольне місце, тому ми вас запрошуємо сьогодні продовжити цей шаховий ранок і закінчити його футбольним вечором, так як в нас буде грати сьогодні збірна України з збірною Вірменії, тому в 16:00 ми всі можемо лишитися тут і продовжити наш вечір. Але ми зіграємо сьогодні 4 тури, відповідно завтра з 11 ранку ми зіграємо 5 турів. І на годинку ми перенесемо закриття, яке буде в 16:30, там буде роздача призів, церемонія нагородження, до нас ще приїдуть відомі люди, гості, у нас буде ще такий музикальний, скажімо, завершення. Буде цікаво, так? Буде лотерея, в якій кожен зможе спробувати себе і виграти приз, якщо він, звичайно, лишиться на закритті. Тому сьогодні ми граємо 4 тури, завтра 5, початок з 11 години. Сьогодні ми постараємося дуже оперативно завершити змагання, так як нам треба підготувати це місце на футбольне поле перетворити, так, умовно. Тому будемо грати з такими дуже короткими перервами, тільки на жеребкування.
Жеребкування ви зможете дивитися тут. Тут стільки телевізорів, що кожен побачить себе. Також у нас є традиційно трансляція перших шести дошок. Можна буде дивитися онлайн, Chess.com, Chessbase, Lichess, хто що любить. Результати повідомляти мені. Мабуть, все. Я так, в принципі, постарався коротко.
Вопросы?
Ні.
Тоді.
Если у вас нет вопросов, то я начну, как говорил Жванецкий.
Так, всі учасники турніру або сумісництву члени оргкомітету, займайте місця, ми будемо тоді розпочинати через одну хвилину.
Дима, ты понял? А я?
19 доска свідомо шишки.
19.
Удачи.
А?